Ми нарешті скористалися громадським транспортом Албанії. Ми їдемо на автобусі Ксаміль Саранда. Коштує проїзд сто лек з, сто лек з людини. В салоні ходить контролер, який збирає гроші. І їхати десь, напевно, хвилин двадцять-двадцять п'ять до Саранди. Автобус великий, комфортабельний. Зупиняється він в Ксамілі в центрі села. Правда, ми ніде не знайдете позначок зупинок, ну, але можна спитати в людей. От, і ходить він, я так зрозуміла, десь раз в сорок хвилин. В принципі, не дуже часто. Ми знайшли, де відправляються автобуси на Тірану. Це прямо в центрі. Тут треба ходити питати в водіїв. Вас швидко направлять, і потім потрібно піти ось в таку білетну касу і купити квиточок. Квиточок на одну людину коштує тисячу триста лек. Взагалі, громадський транспорт в Албанії – це окрема розмова. Тут якби все складно. В, в автобусів немає чіткого розкладу, як правило. Він варіюється, і щоб його знати, треба безпосередньо підходити і дізнаватися у водія. А також автобуси зупиняються тільки на зупинках, але більшість цих зупинок ви ніяк не ідентифікуєте, вони взагалі ніяк не позначені. Тут взагалі ніяк. Треба підходити і питати в місцевих, вони вам вкажуть. Десь в інтернеті подивитися розклад – це теж неможливо. Його просто, цієї інформації просто немає. Коротше, комунікація, комунікація через комунікацію. Все треба питати. І, ну, дякувати Богу, рівня, рівень англійської, як правило, в албанців дозволяє провести цю базову комунікацію.
Little rusty.
Ми, ми вже сидимо в автобусі на Тірану.
Like a little rusty. Yeah.
Автобус, ну, не такий, щоб не мега комфортабельний, але, в принципі, непоганий.
Yeah.
На квитках є чітко позначені місця, стоячих людей немає, всі сидять. Є багажне відділення і орієнтовний час в дорозі п'ять годин. Ми вже в Тірані, дорога зайняла п'ять годин. В принципі, автобус був досить комфортабельний. І зараз ми сіли на міський автобус, проїзд коштує чотириста лек, і на ньому ми доїдемо до центру безпосередньо. А в Тірані ми зупинилися ось в такому класному хостелі. Він називається English Hostel. Тут дуже помірні ціни і дуже прикольне розташування. Він знаходиться в такому автентичному дворику. Можна з балкону пороздивлятися, як живуть інші люди.
Плюс сніданок включений, плюс дуже приємний господар, який відповість на всі ваші питання. Посиланнячко на хостел, як завжди, в описі під відео. Також наш хост скинув нам дуже помічну карту, на якій відмічені е, всі основні цікаві місця, місця, де можна поїсти, розміняти гроші, е, взагалі якісь, де можна придбати якусь сувенірку. Це все відмічається і відкривається на Google карті. Посиланням на цю карту я також з вами поділюся в описі під відео. А в Албанії треба мати з собою досить багато готівки, тому що розрахуватися карткою можна е, лише в деяких супермаркетах і, напевно, в якихось великих дорогих ресторанах. В решті місць це неможливо, тільки готівка. Причому в багатьох місцях саме леки, треба мати саме місцеву валюту. Ну, один євро – це, грубо кажучи, сто двадцять леків. Так?
Так, сто двадцять один.
Ну, стан-, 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 стандартний курс, який ми бачили, один євро, сто десять один лек. І це приблизно двадцять один лек – це двадцять п'ять українських копійок. Тобто, щоб знати ціну в гривнях, одразу діліть суму на чотири. Скільки ти радиш виділити часу на огляд Тірани?
Тут це. Я думаю, одного дня максимум двох вистачить, щоб подивитися все.
Ну, я думаю, що треба два, два дні вистачить, якщо хочете походити по всім цікавим музеям, погуляти по парку. Ну, один день тут трошки впритик, тут не вистачить з'їздити на той верхній бункер в горах. Ну, десь два дні. Більше тут немає чого робити. Треба рухатися далі. Але, не знаю, таке дуже незвичне місто.
Угу.
Його варто було глянути, щоб зрозуміти саму країну.
Щоб зрозуміти, що нас ще не так погано водять.
<laughs> Та, що в нас ще нормальні водії. Взагалі Тірана дуже компактне місто, особливо центр. Тут все знаходиться поруч і до всіх цікавих локацій можна дійти пішки. І не користуватися цим пекельним автобусом, <laughs> який їде Зі швидкістю велосипедиста, хоча ні, щоб ви розуміли, нас обігнав велосипедист один раз. І він їде, він їде якимось просто диким, по дикій траєкторії, по, яку, по колу. Ну, коротше, ми їхали від автостанції годину двадцять. Причому ми їхали смішну відстань.
Так.
За часів комуністичного режиму Албанія була дуже закритою країною. Спочатку вона мала відносини лише з кількома країнами, з Радянським Союзом, з Югославією та з Китаєм. Але поступово всі стосунки з іншими державами закінчилися. І десь в роках у сімдесятих-вісімдесятих Албанія була повністю ізольованою, тобто ніхто не міг ні заїхати, ні виїхати з країни. І лише в дев'яносто другому році кордони відкрилися, і Албанія стала вільною для туризму. Тому туризм тут така ще досить нова і розвиваюча галузь, так само, як і розбудова країни. Тобто всюди, де ви не де ви не проїжджали, особливо в великих містах, особливо в Тірані, всюди ведеться масштабне будівництво. Але, на жаль, будівництво ведеться стихійне, без якогось єдиного канону, і тому багато албанців вважають це великою проблемою. Тобто вирубаються велика кількість дерев, будуються якісь незрозумілі конструкції, і це псує обличчя міста. Років через десять-п'ятнадцять Тірана стане містом хмарочосів, по-моєму. Так як у нас мало, дуже мало часу, нам потрібно було вибирати, в який музей піти. У нас було два варіанти: або піти в музей, присвячений комуністичному режиму, який розташований прямо в бункері, або ж так званий музей листя, музей, присвячений спецслужбам, які працювали, і методам їх роботи, які працювали на території Албанії. Ми порадилися з місцевими мешканцями і обрали другий варіант – House of Leaves, так званий будинок листя. Вхідний квиток сюди коштує двісті лек для дорослого, і зараз йдемо оглядати. Має бути щось цікаве. Всі дуже, всі його дуже радили, що казали, що цей музей входить в топ десять найцікавіших музеїв Європи. Лабораторія, в якій можна було проявити листи, написані невидимими чорнилами.
На, на жаль, всередині музею заборонена фото- і відеозйомка, тому трошки розкажу про нього вже зараз на виході. Це музей присвячений роботі спецслужб, які діяли на території Албанії до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і називалися Сігурімі. Будівля сама була споруджена в тридцяті роки і спочатку була лікарнею, але в сорок третьому вона почала виконувати іншу функцію, перетворилася на штаб-квартиру Сігурімі, які відповідали за повністю за всю, за все прослуховування, за перегляд кореспонденції, за агентурні мережі. Що цікаво, що тренували їх в сорокових роках саме агенти з Радянського Союзу, і вони ж поставляли техніку. Загалом музей нам дуже сподобався. Дуже класна експозиція, класні експозиції, не банальні. Ця інформація продубльована англійською, можна спокійно орієнтуватися. І так тут розповідається не лише про функціонування спецслужб, але також загалом про історію Албанії, про життя простих людей в комуністи-, комуністичний період. А до того ж, вхідний квиток зовсім недорогий, і сюди однозначно варто сходити. Кілька слів про культуру водіння в Тірані. Оці всі машини стоять на аварійці, припарковані на смузі громадського транспорту, по якій мав би їздити автобус. Ну, не дивно, що нас везуть півтори години до центру. Ціни на продукти в албанських супермаркетах плюс-мінус такі самі, як в Україні. Щось дешевше, щось дорожче. З того, що однозначно варто спробувати, це оливки, які тут ви-, тут вирощують, вони дуже дешеві, дуже класні. Оливкова олія, яку можна взяти на сувенір. І овечі та козячі сири, які теж тут виробляють, вони дешевші, ніж в Україні, і дуже смачні, особливо витримані.
Po ti një bande e djersë. O, Tori që më bërë, që më djersë, era pa. E,
Біля головної площі, одразу за оперним будинком, знаходиться зупинка, з якої відправляються автобуси в аеропорт Тірани. Вони ходять кожну годину. Восьма, дев'ята, десята, одинадцята. От, чітко нуль нуль. В дорозі десь сорок хвилин. Ми вже їдемо, ми чекаємо відправлення нашого автобусу в аеропорт через десять хвилин. А, на жаль, ми не встигли подивитися все, що хотіли. Нам би ще хоча б півдня, а в далі ще б день. Так, щоб точно все встигнути. Ми не встигли піднятися в музей бункер, який знаходиться на горі, звідки відкривається вид на все місто. Не встигли погуляти по великому парку. Загалом Албанія нам сподобалась, правда?
Так.
Тому доведеться сюди повернутися ще раз. Тим більше, що ми не побачили дуже багато всього цікавого. Вся північна частина Албанії для нас лишається загадкою.
е, узбережжя Адріатичного моря, ми були на Іонічному. Так що треба їхати. Незважаючи на всі дивні моменти, які траплялись в Албанії, це абсолютно непередбачуваний громадський транспорт, е- іноді такі не дуже приємні краєвиди через хаотичну забудову. В загальному природа, ландшафт і люди нам прийшлися дуже до вподоби. Плюс треба ще згадати приємні ціни. Бо, наприклад, Тірана – це, це місто однозначно європейське, правда, з таким сильним турецьким нальотом, але ціни не, не порівняти з іншими західноєвропейськими столицями.
Угу.
Ти що думаєш з цього приводу?
Я щасливий, що ми вижили в цьому трафіку і нас не збили десь на переході. Коли треба переходити на червоний, а на зелений всі машини їдуть.
А ми вже в аеропорту, ми доїхали рівно за сорок хвилин, при тому, що ще постояли в нормальних таких заторах в центрі, і квиточок на одну людину обійшовся нам триста п'ять лек. триста? Він не взяв ті п'ять. триста лек. А, насправді дуже зручний і комфортний спосіб добирання до аеропорту. А, тепер в аеропортах є ось такі спеціальні стікери на сидіння. Люди можуть сидіти тільки через два сидіння один від одного. Причому нас з Ромчиком це теж стосується. Якщо ми сядемо разом, підійде співробітник аеропорту і, поч... і розгонить нас. Ну, такі справи.